Всім привіт! Значить, сьогодні я біжу. Давно я не бігав вже, дуже давно, не знаю, скільки місяців там. От, колись бігав я кінь. На початку війни там з кумом почали готуватися до півмарафону. І активно готувалися. І, коротше, був я кінь. На даний момент я котлета. От, і сьогодні запланована пробіжка 2 кілометри. І з таким темпом десь 7,5-8 хвилин за кілометр. Для чого? Сьогодні треба отримати кайф від пробіжки, не навантажити себе, щоб завтра знову вибігти. Бо якщо я сьогодні дам хоча б 3,5-5 кілометрів, завтра мій організм ранком скаже, він і сьогодні казав в 6 ранку, що якби ти сьогодні не біжиш. Але я встав, кажу, ні, я біжу, ми з ним трошки посперечалися хвилин 15, і в 6:15 я став з ліжка. То для того, щоб він завтра мені допоміг трошечки встати, сьогодні треба 2 кілометри пробігти легенько, отримати кайф, на турнічку повисіти і завтра знову вибігти. Бо я вже ніякий, друзі. Я вже просто останнім часом, коротше, взагалі запустив себе. Треба відновлювати пробіжечки. Тим більше є де бігати, дивіться, яка краса. Краса. Пташечки співають, я вже забув, яке це класне відчуття. От. Всім гарного дня. До побачення.